Вірус, який гуляє по Україні, підсмажена русня, ситуація на фронті та нардепи за ґратами. Привіт, мене звати Даріна Глущенко. Ви на ютуб-каналі «Україна на часі». І сьогодні ми з вами підведемо підсумки тижня, що минає. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та пишіть в коментарях, яку, на вашу думку, новину ми пропустили. Поїхали! Почнемо з приємного. Російські вояки прийшли на святкування та отримали пекельне привітання від Зе Ес У собі на голову. дев'ятнадцятого листопада в окупованому селі Кумачове Донецької області Зе Ес У завдали удару по будівлі місцевого будинку культури, де військові вісімсот десятої бригади морської піхоти Ер Еф зібралися відзначити День ракетних військ та артилерії Росії. Командир групи аеророзвідки «Птахи Мадяра» Роберт Бровді заявляє про двадцять п'ять загиблих військових Ер Еф і більше сотні поранених. Також у результаті удару загинула російська актриса Поліна Менших, яка влаштувала концерт для загарбників. Пізніше у мережі з'явилося відео удару. На ньому видно, як Менших співає під гітару перед російськими вояками, і в якийсь момент лунає вибух та зникає світло. На основі цього ролику користувачі українських соцмереж створили безліч мемів, адже двадцять першого листопада українським військовим вдалося помститися окупантам за ракетний удар по бійцях сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади. Ми впевнені, така відповідь чекає кожного російського загарбника.
Hey, you. You're finally awake.
Цього тижня росіяни знову вдарили по Селидовому на Донеччині. Ввечері у вівторок ворог уразив лікарню на території міста з ракетного комплексу Ес триста. Рятувальники витягли тіла жертв удару з-під завалів. Внаслідок чергового воєнного злочину Росії загинули троє людей, ще близько десяти отримали поранення. Також загарбники завдавали ударів по Херсонщині, Донеччині, Одещині, Миколаївщині, Харківщині та інших регіонах. Є загиблі, поранені, пошкоджена інфраструктура. У свою чергу сили оборони у вівторок нанесли удари по західній частині тимчасово окупованого Криму. В результаті ураження палала Сакська ТЕЦ. Окупанти запевнили, що ця інформація фейк. Цього тижня також стало відомо про ліквідацію командира катера Чорноморського флоту Дениса Нікітіна. Це відбулось внаслідок атаки на корабель, про яку українське ГУР повідомляло ще десятого листопада. На тимчасово окупованій частині Запорізької області був ліквідований російський пропагандист Борис Максудов. двадцять другого листопада він потрапив під удар дроном. Хоча спочатку Міноборони Ер Еф повідомляло, що життю працівника телеканалу «Росія двадцять чотири» нічого не загрожує, вже наступного ранку ЗМІ повідомили про його смерть у лікарні.
А тепер до подій на фронті. Армія Росії різко збільшила кількість штурмів та авіаударів на Таврійському напрямку, заявив командувач Тарнавський. Зокрема, це Запорізька область та південь Донецької. Разом з цим зросли і втрати Р Ф у живій силі та бронетехніці. Зе Ес У тримають оборону на Авдіївському напрямку, а на Мелітопольському навіть йдуть у наступ. Тим часом президент Зеленський заявив про складну оборону під Лиманом, Бахмутом та Авдіївкою. Також цього тижня окупанти почали третю хвилю штурму під Авдіївкою. Незважаючи на це, Зе Ес У стійко тримають оборону, а Р Ф зазнає великих втрат у живій силі та техніці. У середу Володимир Зеленський в інтерв'ю американському каналу Fox News зробив заяву, в якій відкинув можливість територіальних поступок Росії. Зокрема, на його думку, повномасштабна війна могла б завершитися, якщо б Київ погодився віддати Москві Крим та Донбас. Однак з цим, як стверджує президент, погодитися просто неможливо. Цими словами Зеленський прокоментував заяву попереднього президента С Ш А Дональда Трампа, що він здатен зупинити війну в Україні за двадцять чотири години за допомогою одного телефонного дзвінка. Президент Зеленський заявив, що готовий вислухати мирний план республіканця, якщо він дійсно в нього є. У десяту річницю Революції Гідності Володимир Зеленський відзначився висловами про те, що проти нього готують третій майдан. І у той же час Мустафі Найєму запропонували хабар, а той здав хабарника правоохоронним органам. І таким чином нагадав про себе в цей важливий день для українців. Цей тиждень також запам'ятався підвищеною активністю НАБУ. Нардепи пов'язують її з тим, що в Раді розглядали законопроєкт про збільшення штату антикорупційного бюро, що й згодом було ухвалено. Однак найважливіше те, хто саме зацікавив детективів. А йдеться про депутата від «Слуги народу» з Харкова Олександра Одарченка. Спочатку йому повідомили про підозру у наданні хабаря, а згодом Вищий антикорупційний суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із заставою у п'ятнадцять мільйонів гривень. За версією слідства, Одарченко надав Найєму нуль цілих тридцять дев'ять біткоїна, що еквівалентно десятьом тисячам доларів. Це вважають правоохоронці частина хабаря. Слідчі кажуть, що Одарченко хотів, щоб з фонду ліквідації наслідків збройної агресії виділили кошти на ремонт будівель університету, в якому Одарченко очолював посаду ректора. Сам підозрюваний закиди у криптохабарництві відкидає. За його версією, слідство сфабрикувало записи прослуховування їхніх зустрічей. Навіщо взагалі Одарченко давав Найєму біткоїни? Вочевидь, бо він насправді криптодепутат, цифровий нардеп, диверсифікований народний обранець на блокчейні.
Да, Мустафа попросив мене, е, щоб ми, я його навчив е, користуватися е, цими крипто, ну, Ну, з крипто вот этим. Я сам не, не, вмію, не, не, ну, не вмію цим користуватися. І у мене тільки, тільки недавно був куплений этот криптокошелек, який у мене, у мене ви, ну, ви з'яли. Тобто він у вас є, він пустий. І ви з'яли всі коди. Ви можете зайти і подивитися, там зеро, ноль, нічого немає. Я не переводив у жодних біткоїнів. Ну, это, ми просто йому налаштували в готелі Хілтон, налаштували, показали, як використовуватися.
Також на засіданні прокурор зачитала стенограму розмови Найєма з Одарченком, на якому останній запевняє, що Харків буде окупований росіянами, а Крим та Донбас Україні, з його слів, не потрібні. Ці вислови потенційно можуть лягти в основу нової підозри. Наразі Одарченко має перебувати у СІЗО протягом трохи менше, ніж шістдесят діб. Інший нардеп від групи «За майбутнє» Сергій Лабазюк і за сумісництвом власник великого будівельного та аграрного бізнесів теж отримав підозру у спробі дати хабаря топ-посадовцям у сфері відновлення. НАБУ і САП спільно з віце-прем'єр-міністром з відновлення Олександром Кубраковим, а також головою Держагентства Найємом викрили депутата на пропозиції хабаря. Того ж дня НАБУ спільно з Кубраковим викрили також і власника приватного товариства на пропозиції неправомірної вигоди. Зокрема, у вигляді нерухомості у зведених ним новобудовах загальною площею понад п'ять тисяч двісті квадратних метрів, орієнтовною вартістю понад сто сімдесят мільйонів гривень. Спалах гепатиту А в Україні триває. Раніше вірус виявили в Тернопільській, Волинській, Вінницькій, Івано-Франківській, Дніпропетровській та Закарпатській областях. Але цього тижня інфекція, на жаль, дісталася і Київщини. У Броварах заразилася робітниця Київського обласного спортивного коледжу. Жінка могла заразитися контактно-побутовим шляхом, оскільки можливість зараження через продукти харчування та воду виключили. Нині у навчальному закладі продовжуються протиепідемічні заходи. Сам коледж на карантині. Крім того, було виявлено групу ризику з вісімдесяти чотирьох осіб, які перебували в контакті з хворою. Згідно з рекомендаціями МОЗ, діти будуть під контролем протягом тридцяти п'яти днів з моменту виявлення випадку захворювання. Також проведуть необхідні біохімічні лабораторні аналізи. Раніше державний лікар Ігор Кузін розповів, що наразі основний фокус спрямований на тестування людей, щоб виявити можливих носіїв хвороби. Тобто він висловив надію, що скоро вдасться знайти спільне джерело інфекції. Однак наразі цього зробити поки що не вдалося. Кузін також наголошує на важливості вакцинації та особистої гігієни, адже більшість українців не мають імунітету до цього вірусу, оскільки вакцинація проти гепатиту А не входить до національного календаря щеплень. Він додав, що спалахи гепатиту А частіше трапляються саме в осінньо-зимовий період, коли бактерії менш активні, а віруси продовжують розмножуватися.
А тепер до міжнародних новин. У п'ятницю зранку після складних перемовин за посередництва Катару розпочалася дія режиму припинення вогню між Ізраїлем та бойовиками ХАМАС. Він триватиме протягом чотирьох діб. Сторони домовилися про звільнення заручників та ув'язнених. На першому етапі йдеться про сто п'ятдесят жінок і дітей з ізраїльських в'язниць та п'ятдесят людей з місць утримання у секторі Гази. Загалом угода передбачає звільнення трьохсот палестинців Ізраїлем та сто заручників рухом ХАМАС. Також до сектору Гази через єгипетський ка пе пе «Рафах» почали в'їжджати фури з гуманітарною допомогою. При цьому підрозділи армії оборони Ізраїлю залишаться на позиціях, які вони зайняли у Газі. Тим часом міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант вже заявив, що інтенсивні бойові дії на Близькому Сході триватимуть щонайменше два місяці після тимчасового перемир'я. Міністр також наголосив, що продовжувати бої необхідно для збільшення заручників. Він вважає, що ХАМАС не відпустить їх без тиску. Чи успішно сторони дотримуватимуться угоди щодо припинення вогню, побачимо вже незабаром. Тим часом у мережі розгорівся скандал із гуртом «Антитіла». Український військовий Віталій Верес, який отримав важке поранення під час бойового завдання в Бахмуті та втратив зір, написав одному із засновників гурту Сергію Вусику з проханням використати їхній популярний трек «Фортеця Бахмут» у своєму відео. На це український захисник отримав неочікувану відповідь, яка шокувала багатьох.
З якої радості ми маємо це робити і давати дозвіл вам викладати наші пісні?
У коментарях під постом Вереса почалася хвиля критики на адресу гурту. Зокрема, в коментарях його підтримали музиканти Артем Пивоваров та Андрій Хливнюк. За певний час аккаунт «Антитіл» в коментарях під публікацією військового написав, що сталася прикра і неприпустима помилка, а учасник гурту Вусик написав офіційне вибачення.
Я визнаю, що був неправий. Я жодним чином не хотів образити чи принизити військового. Так, я не розібрався і не заглибився в те, з ким розмовляю, і в силу важких графіків, і навали в коментарях під відео чи в особистих повідомленнях. Купу ботів та інших різних особистостей, які нам пишуть, я відповів доволі різко. При цьому з першого дня публікації пісня «Фортеця Бахмут» була викладена у вільний доступ для використання без будь-яких заборон чи обмежень.
Після цього звернення конфлікт обертів не набрав. Однак чи дозволили музиканти врешті використати пісню, або ж сам військовий відмовився від цього на тлі образи з боку одного з учасників гурту, невідомо. Друзі, якщо ви пропустили, то ми нагадаємо, що цей тиждень останній перед зимою. І судячи з заяв офіційних осіб, грудень обіцяє бути набагато цікавішим, хоча ми сподіваємося лише на гарні новини. А я ж бажаю вам гарного початку зими, обов'язково ставте лайки, а щоб ваш настрій ставав ще кращим, пишіть коментарі та надсилайте наші відео друзям. До нових зустрічей!